У місті Буськ відзначили День Соборності та створили ланцюг єднання.
Як це було у місті лелечої краси, дивіться далі у сюжеті.
У День Соборності України в місті Буськ об одинадцятій тридцять з нагоди державного свята зібралися місцеві жителі, працівники Народного дому, всі бажаючі біля Народного дому, біля якого урочистою ходою єднання із великим жовто-синім прапором присутні попрямували вулицями Грушевського, Петрушевича, Майдану Незалежності до площі Ринок. Супроводжував урочисту колону поліцейський автомобіль.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Ведучою патріотичного дійства була директорка Буського народного дому Любов Огороднік, яка коротко нагадала містянам про цю визначну подію, яка залишила вагомий слід в історії українського народу.
Людина народжується та отримує в спадщину найдорожче – батьківщину. Її не обирають, вона, як мати, одна і єдина. Як і вічність тому, незважаючи на третій рік повномасштабного вторгнення, на нашій бущанській землі знову лунали коляди, співані, переспівані ще славними прадами, батьками.
Опісля урочистої ходи у міському сквері біля пам'ятника ангела-охоронця міста учасники події спільно виконали державний гімн України, яким розпочали народне віче з нагоди Дня Соборності. Також молитовною хвилиною мовчання, яку провів отець Юрій Годісь, вшанували пам'ять усіх, хто віддав життя за Україну у війні із окупантами. Музично-патріотичну композицію подарувала присутнім Ірина Лаврін.
До тебе, наче фіміам, і серце лине без упину у твій чудовий храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти Дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Згодом учасники урочисто попрямували до найбільшого міського мосту.
Крізь пройшли теплі злидні, біда сивіла на чолі, і кожен з нас не знав, як бути, як жити завтра на землі. Так крізь віки Тараса слово склоняла наші ще віки, і дух козацький допоміг нам підняти вгору кулаки. Вставай, Україна, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, горить українського народу.
Завершилися урочистості з нагоди сто шостої річниці від Дня Соборності України на мості через річку Західний Буг, де учасники ходи пов'язали жовті та сині стрічки, як символ єдності та незламності українського народу. Щиро вдячні за організацію патріотичного дійства працівникам Буської міської ради та активним містянам. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.